В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні маю велику честь і котру можливість спільно із вами молитися за нашу з вами ідентичність, за перемогу і, звичайно, за ті наміри, які кожен із нас сьогодні приніс до Божого храму. Напевно, що протягом цього року, який ми пережили, кожен у вірі у свій спосіб зумів досвідчити Бога. Побачив, що з нами не тільки світ, але й сам Христос. І коли ми десь так коротенько подивимося минуле, минулих сто років, також побачимо ту картину, де нас хотіли і робили все для того, щоб стерти з лиця землі. Десь нещодавно зустрів таку цікаву статистику, що з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік через різні гоніння, через війни, голодомор загинуло близько п'ятнадцяти мільйонів українців. І щонайменше це кожного із нас шокує. І далі ми продовжуємо бачити те, як наш сусід, який двадцять вісім разів перевищує нас по території, який має одинадцять часових поясів, сягає на нашу незалежність. І попри це все, напевне, ми десь в своєму серці запитуємо себе, чому так? І хочу дати коротеньку відповідь, що випадкових ситуацій в нашому з вами житті ніколи не буває. Адже Господь, якщо допускає щось в історію нашого з вами життя, Він завжди це робить з перспективи нашого вдосконалення, нашої святості і осягнення життєвого щастя. І, напевне, що сьогодні хотів би розміркувати над тим, як ми, люди, повинні ставитися до війни, як у ній ми повинні зберегти ту свою ідентичність дитини Божої. Адже кожна війна – це є, звичайно, найвищий вияв люті, агресії, низості, правда ж? Але водночас в ній багато показується, чи людина є людиною, створеною по образ і подобу Божу, чи вона уподібнюється до зла.
І як, власне, зберегти у своєму серці цю людяність, до якої кличе нас Христос? Найперше хотів би, щоб ми звернули свою увагу на Христа, а радше на те слово, яке Він залишив нам для наслідування у Святому Писанні. І поглянули на дві події – одну Старого, а одну з Нового Завіту. В Старому Завіті ми бачимо і знаємо такого всім добре знаного нам праведного Йова. Правда, що він також посідав багатство, який посідав різні матеріальні цінності і ні в чому не потребував. Але було зло, яке хотіло пересвідчитися, наскільки він є праведний, наскільки він є тою дитиною Божою. І що важливо, коли зло бажало заторкувати його маєток, його сім'ю, його здоров'я, до нього підійшла дружина і з певним докором, чому воно так є. І він сказав дуже глибокі і актуальні сьогодні слова для кожного із нас, кажучи, що коли Бог мене благословив, я був йому вдячний, я його любив, я його хвалив. І це буду продовжувати робити навіть тоді, коли я, як на погляд багатьох, втрачаю його благословення. І як наслідок ми бачимо, що так, він ніби втратив все, окрім життя. Але з огляду на його праведність, на його витривалість у доброму, Бог помножив, помножив удвічі те, що він мав до того часу, коли зло втрутилося в його життя. І сьогодні я закликаю найперше кожного із нас тут присутніх, щоб ми, особливо переживаючи різні невигоди, труднощі, ніколи не нарікали, але завжди вміли дякувати Богові за ті моменти, які Він допускає у моє життя, навіть коли вони є складні і, на людський погляд, неприємні. Євангелист Іван також дуже гарно продовжує цю думку, кажучи, що немає більшої любові, коли хтось віддає своє життя за ближнього свого. І багато слухаючи ці слова, можу сказати, ну легко вам це говорити, коли, можливо, не загинув хтось із вашої сім'ї чи родини, коли ви не зазнали тих чи інших матеріальних втрат. І воно так є, що війна дуже часто оголює наші нерви, оголює наші почуття. Дуже часто ми є сповнені люті, агресії, можливо, навіть ненависті.
І це є природно. Хочу сказати, що цього ми не повинні боятися. Але ми повинні чувати над тим, щоб, власне, ці емоції ніколи не брали верх над нашим розумом, серцем і нашими вчинками. І, власне, тут вже розпочинається дія Бога. Ось ми стоїмо вже в переддень, можна сказати, часу Великого посту. Тих сорока днів, де кожен із нас повинен в особливіший спосіб досвідчити любов Бога, досвідчити Його благодать. І десь закликаю сьогодні себе і кожного із вас тут присутніх, щоб ви в часі цього посту в особливіший спосіб намагалися і старалися наповнитися цією благодаттю через щиру, відкриту, систематичну молитву. Але ту молитву, яка не тільки буде полягати в тому, що ми хочемо сказати Богові, чим ми хочемо з ним поділитися, але також тою молитвою, де ми будемо розположені до того, щоб почути, що Він хоче мені сказати. Наступне – цей піст, що він тільки не полягав для мене у відмові від м'ясних, солодких чи молочних страв. Але найперше, щоб в часі посту ми також зуміли хоч на трішки, але приборкати наші пристрасті, наші шкідливі звички і багато того, що дошкуляє нашому з вами духовному життю. І насамкінець це є діла милосердя. Пам'ятайте, що завжди роблячи добрий вчинок своєму ближньому, ми свідчимо найперше Богу свою любов. І, власне, через ту Божу благодать кожен із нас зможе, я би так сказав, подивитися на ситуацію, в якій ми зараз з вами перебуваємо, з нової перспективи. В цій перспективі, напевно, що кожен мав би запитати себе, ось протягом цього року часу, чи змінилося моє життя? Чи змінилося моє ставлення до нього? Чи, можливо, скріпилися мої стосунки у сім'ї і у стосунку з Господом? Бо, на жаль, можна часто спостерігати те, що багато людей живуть в такій певній фурії, ілюзорності, так, що все є добре, все є гарно, дякувати Богу, ракети тут не падають, і я продовжую жити далі. Так, ми не повинні ходити опустивши носа. Але ми не повинні також себе сепарувати від ситуації, яка відбувається в моїй країні. Ми не повинні бути черствими.
до тих моментів, які переживає моя держава. І кожен із нас повинен знову ж таки старатися пам'ятати, що кожен Богом дарований мені день – це є час, в якому я повинен робити маленьку прогресію у духовності, в освіті чи в культурі. І напевно, що якщо ми з вами ретельно будемо дивитися на своє життя, будемо аналізувати його, то побачимо, що теперішній час – це є час особливого знецінення тих моментів, які колись були дуже дорогими, де колись слово батька чи духовного наставника мало свою ціну. Зараз воно є дуже знецінене. Зараз особливо молодь, так, вона хоче мати щось та й за ніщо. Зараз дуже часто людина забуває, що такі найважливіші речі, як моя духовність, моя сім'я, моя освіта, моя справа чи навіть моя держава, це не є щось, що мені впаде з неба. Це є те, що я маю виборювати систематично і щодня, потом, власною працею чи навіть кров'ю. Десь нещодавно ми молилися в понеділок панахиду за Небесною Сотнею. І старший собі розміркував, що насправді, якщо так дивитися критично, в той час вони ніби нічого не здобули. Але коли подивитися більш духовно, ми бачимо, що ті юнаки, віддавши своє життя за ідею, за новий вектор життя, вони вклали немов би такий новий ген у Д Н К нашого народу, який продовжує досі переживати. Тому десь в цей день намагаємося в сьогоднішніх моліннях і навіть повертаючись до свого дому, застановитися над тим, щоб ми частіше вміли дивитися в своє серце. Ми частіше вміли робити іспит сумління. І що найголовніше, це старалися пам'ятати, що Україна була, є і буде. Але, власне, якою вона буде, залежить не тільки від президента чи парламентарів, але вона залежить найперше від кожного із нас. Наскільки я буду прогресувати, наскільки я буду змінюватися, наскільки я буду прирівнюватися до Бога, навіть у малих повсякденних речах, наскільки та перемога, успіх, щастя і мир, про який ми так молимося, пошвидше настане там, де ми зараз перебуваємо. Слава Ісусу Христу!